25 волонтерів з молодіжного арт-простору збираються та розподіляють між собою обов'язки. 14-річний Єгор Флоренко разом з товаришами шліфують та опалюють садові меблі. Потім конструкції помиють і полакують, розповідає хлопець.
Далі ми поставимо, щоб воно красиво стояло далі. Поставимо десь в парки, може, щоб люди могли приходити, відпочивати, розмовляти.
Під музику та з танцями готуються фарбувати альтанку. Це зона для харчування. Ідей для оформлення цього місця мають багато, каже 18-річна Дар'я Марченко.
Поки що це в нас іде типу як база, а далі вже ми почнемо розмальовувати. Можливо, поки що в нас столи залишаться білими, а, наприклад, лавочки можуть вже розмальовуватися в інші якісь картини, які в нас будуть малювати саме художники. Ми хочемо саме покращити місцевість, також залишити людям щось після нас.
Біля іншої частини ставка завезли пісок та облаштували місце для купання. Для комфортного перебування також поставили садові меблі, які зробили з палетів. Робота на свіжому повітрі допомагає відволіктися від негативу, каже 15-річна Ліза Нижник.
Дуже відволікає, тому що тут навіть сирен не так чутно. Це важливо не зупинятися і жити далі, щоб все було гаразд.
Посеред ставка ремонтують і будинок для лебедів. Приїхали втретє сюди, аби завершити всі роботи, каже волонтер Максим Позієв.
На даний момент у нас 25 осіб у табору. І це вже така фінальна стадія робіт. Це є досить близько до нашого міста. І тут доволі така гарна природа, досить привітливі люди.
Увесь час волонтери мешкають у наметовому містечку поблизу річки. Його тут облаштували самостійно. А після робочого дня мають і час для розваг, розповідає 19-річна Тетяна Нижник.
У нас так декілька зон. Частина у нас стоїть просто палаток. Також ми повісили три гамаки. Також дуже, дуже такий великий попит на ці гамаки і чергу займають. Біля костра всі збираємось вечорами, співаємо пісні. Також там трошки далі ще є лавочки, де ми можемо пограти в ігри. У нас є хлопці, які дуже гарно грають на гітарі, так що ми дуже багато співаємо різних пісень, вивчаємо чомусь новому.
А почалося все торік із облаштування будиночка на воді для лебедя Гриші. Тоді силами місцевих жителів розпочали облаштовувати зону відпочинку. Цього літа роботу продовжила золотоніська молодь, каже староста села Олександр Кипич.
Потім після того зимою була ідея таку великий міст зробити, який прямо щоб нас споглядати можна було на цей домичок. Оце з цього все почалося. Ті люди, навіть які в нас живуть, вони не знають, що в нас тут є. А є дуже гарні місця і локації. Я як любитель природи, що з цього можна зробити чудове місце для відпочинку, для місця сили, для заохочення людей, які могли б відпочити після буденних важких днів.
Часто не приходжу, звісно, бо немає коли за роботою. А подобається, красиво зроблено. Є людям де віддихнути.
Ці зони відпочинку молодь просить місцевих не руйнувати, навпаки, вдосконалювати. В свою чергу планують продовжувати свою ініціативу і в наступних селах громади. Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.